Мені здається, катастрофічно те, що на перервах діти можуть купувати чіпси, щось солодке, тому
Батьки мають мати доступ до шкільної їдальні.
що, чесно кажучи, я в шоці. А в таблиці харчування блок вода був об'єднаний із блоком овочі та фрукти. І мені здається, що це не просто геніально, це геніальніше геніального.
Вітаю! Мене звати Ірина Гордієнко і це проєкт «ProГоворимо». Сьогодні до нас приєдналася українська спортсменка, срібна чемпіонка Європи та багатократна чемпіонка України з аеробік та фітнесу, професійна тренерка, відомий фахівець зі схуднення та телеведуча, а також мама Аніта Луценко. Будемо говорити про харчування дітей в освітніх закладах і не тільки. Аніта, вітаю, дуже дякую, що знайшла час до нас приєднатися.
Вітаю вас! Дякую вам, що піднімаєте таку важливу тему.
А взагалі цю тему, саме цю тему я дуже хотіла підняти саме з вами, а, бо для багатьох ви є прикладом того, що правильне ставлення до спорту та свого харчування змінює долі людей. Але чи робимо ми щось для наших діток, чи розказуємо їм про правильне харчування? Адже мити руки та продукти перед тим, як їх їсти, це те, чого нас вчили у школі, аби не було гельмінтів. І, мабуть, це все. Зараз ти вже можеш порівняти, що робиться в Україні та у школі у передмісті Лондона, де навчається твоя донечка Мія. Скажи, будь ласка, чи розказують їм щось про харчування у школах? І якщо так, то що саме?
Звичайно, що є навчання з приводу харчування, вивчають, які є групи продуктів, чим корисні, але що мені дуже сподобалося, і я просто, чесно кажучи, я в шоці. А в таблиці харчування блок вода був об'єднаний із блоком овочі та фрукти. І мені здається, що це не просто геніально, це геніальніше геніального, тому що дуже багато людей думають, що вони, наприклад, не п'ють достатньо води, або, е, ну, з водою взагалі пов'язано дуже-дуже багато моментів. І тут пояснення того, що огірок на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, і так як само, як і інші продукти, і в хлібі є вода, і всюди є вода, і якщо ти кашу варив на, на воді, да, вона теж стала з водою. І що хліб, точніше сухарик, це той самий хліб, тільки без води. Тобто закладаються взагалі якихось не настільки правильні речі, що дитина буде розуміти це. Я впевнена, що їм розповідають, чому саме їм воду і овочі, фрукти помістили в одне.
Е, мені здається, це дуже важливо. В школі не можеш ти прийти із якимось напоєм, окрім е, води, що дуже-дуже правильно. Обов'язково пляшечка має бути із собою і є на вибір. Ти можеш харчуватися або е, тим, що є в школі. При цьому батьки обирають разом з дітьми, що вони будуть їсти наперед на тиждень. Тобто є там якийсь рис, картопля, курка, що, що завгодно, бобові, і е, ти з дитиною обираєш, що саме вона хоче їсти на цьому тижні. Кожного разу необхідно це, цю інформацію змінювати. У нас із Мією така ситуація, що вона не любить сир, вона не любить ніякі соуси, і тому я даю їй харчування із собою в лоточки, в лоточок, в школу, тому що все, що там є, там, наприклад, дають картоплю, вона б з'їла картоплю, але зверху туди кладуть якийсь там соус чи щось таке, дають рис і зверху теж туди кладуть соус чи сиром притрушують, і неможливо, немає можливості обрати, щоб тобі цього не зробили. Тому ніяких проблем, є діти, які їдять з лоточків, є діти, які їдять у школі. Але харчування, яке я продивлялася, я б насправді була дуже-дуже рада, якби Мія їла те, що є в школі. Мені подобається таке меню, воно б різноманітило її смаки, але ну, не хоче нічого страшного. Я вважаю, що Мія просто ідеальна по харчуванню, настільки ідеальна, що аж страшно. І знаю, що якщо твоя дитина, наприклад, ти їй з собою будеш давати, не знаю, там кожного дня тортики, то в якийсь момент тобі, звичайно, скажуть зі школи, що зверніть увагу, що змініть, будь ласка, харчування своєї дитини, те, що ви даєте їй. Взагалі-то, те, що стосується наших шкіл, це, мені здається, катастрофічно, те, що на перервах діти можуть купувати чіпси, щось солодке, тому що за дослідженнями, якщо перед нами і з вами поставити вазочку скляну з цукерками або печивом на відстані так, такій, що ми можемо дотягнутися менше, ніж метр, ми з'їмо набагато більше, ніж якби ми цю вазочку не бачили, або якщо б вона стояла там за в шухлядці в якійсь. Тому ось е, людина взагалі, вона що бачить, вона не може відмовитися, да, це такий еволюційний процес, якщо вона бачить калорії, вона хоче їх з'їсти. І те, що перед очима у дітей увесь час ось ці продукти, які не класні, це просто їх спонукає почати це їсти. А коли ти щось робиш регулярно з дитинства, ти просто потім не можеш від цього відмовитися. Тобто виходить, що замість того, щоб е, е, прививати правильні звички, да, навпаки, привчають до неправильних звичок, і, звичайно, що потім в дорослому віці з цим будуть проблеми. А з огляду на те, що сімдесят відсотків людей помирають в цьому світі від неправильного харчування, а як наслідок це серцево-судинні проблеми, діабет і так далі, і відсутність будь-якого руху, то це, ну, зовсім не гарна річ, а тим паче для нас, українців, хто має берегти своє здоров'я і бути сильними, фізичними, здоровими, жити довго.
Скажи, а як ти розмовляєш з Мією про продукти харчування? На твою думку, як батькам можна навчати дітей ось такому правильному харчуванню? У якій формі потрібно із ними спілкуватися?
Я вважаю, що найкращий шлях навчити будь-чого дитини – це власним прикладом. Діти просто копіюють нас. Ви навіть можете думати, що дитина сутула, і там казати їй ай-яй-яй, давай випрямляй плечі і так далі. Але важливо пам'ятати, що якщо дитина бачить вас сутулою, то вона просто в якийсь момент копіює цю позицію тіла. Да? І те ж саме відбувається і з їжею. Якщо ви кажете дитині, не сиди в телефоні, а самі сидите в телефоні, ну це, це не спрацює сто відсотків. Да? Або якщо ви їсте е, увесь час е, солодке після їжі, до їжі і так далі, і кажете дитині ні-ні-ні, не їж, ну це нелогічно, це не спрацює, це, ну так не працює в цьому житті. Да? Нащо мені щось робити, якщо ти так не робиш? Тому мені здається, що тут важливо батькам починати. І тут є проблема, бо я вважаю, що дев'яносто п'ять відсотків інформації, яку е, дорослі читають в інтернеті, вона е, фейкова, вона неправдива, дуже-дуже викривлене е, враження у людей про харчування. Ось цей розподіл на шкідлива їжа і нешкідлива, це не добре, тому що ну, немає шкідливої їжі. Да? Ну, добре, вона є, але да, там є якийсь відсоток, який ти можеш собі дозволити їсти. Звичайно, що там кожного дня їсти бекон, сосиски, оброблене червоне м'ясо, це означає підвищувати рівень розвитку раку в себе. Да? Але якщо ти їсиш раз на тиждень, раз на два тижні трошечки бекону, яким ти заправив там яєшню чи щось іще, ну це не є катастрофою. Тобто важливо саме дозування. Так само, як якщо ти їсиш одне яблучко на день, все в порядку, все клас. Але якщо ти з'їдаєш там десять яблук, два кілограми щодня, то не є вже добре.
Тому дуже важливо дітям пояснювати, що, знаєте, в мене такий принцип, вісімдесят відсотків має бути е, овочі, фрукти, е, білок, е, вуглеводи із каш, хліба і так далі, і двадцять відсотків це може бути якась їжа, яка е, приносить тобі насолоду, яка тобі дійсно подобається. Але зазвичай, незважаючи на те, що люди знають, яка їжа е, погана, яка гарна, в них харчування складається на вісімдесят відсотків поганої, так би мовити, їжі і на двадцять відсотків гарної. Да, тому е, виявляємо те, що це не допомагає, таке розуміння, розподілення і дітям від того, що вони знають, що чіпси – це недобре, або цукерки, там багато цукерок – це недобре, це не допомагає, це ніяк не впливає на те, що вони хочуть їсти більше або менше. Тому, можливо, не в цьому секрет, можливо, просто якщо у вас немає вдома цукерок, да, там вчора хтось мені писав, ось у мене восьмирічна дитина, і вона там е, влаштує мені харакірі, якщо я їй не дам цукерки. Ну, послухайте, якщо у вас немає вдома цих цукерок, як ви їх можете їй дати? Да, вона може один раз поплакати, може сказати, о Боже, помираю, все, там, влаштувати істерику, але мені здається, що іноді краще один раз перетерпіти істерику в годину, ніж потім ще десять років терпіти істерику і от ці сварки постійні, їж, не їж. Да? Тобто є проблеми у дітей зі сприйняттям, тому що батьки не впевнені, як воно має бути правильно. І я розмовляла з жінками, які за те, щоб ввести правильне харчування, але в якийсь момент самі батьки стають на перепоні і кажуть, що ні, я хочу там, щоб була можливість їсти те, те і те. І тут, мені здається, важливо вже, щоб фахівці взяли в свої руки і освічували не тільки дітей, а і батьків, а можливо і через дітей є можливість освічувати батьків, тому що якщо дитина буде робити домашнє завдання, в якому є правильна піраміда харчування, є зрозуміла піраміда харчування, і батьки вимушені робити домашнє завдання з дитиною, то там і вони також навчаться. Ті матеріали, які я бачила у дітей, хтось мені із батьків надсилав, в мене є запитання до того, що викладається. Тобто сказані якісь речі вже деталізовані, але не сказані базові речі, чому сталося там ось це деталізоване, і воно, знаєте, як Ну, не знаю, ти типа частинку чогось видірнув, але в тебе немає базового розуміння, як все влаштовано. І, на жаль, цього розуміння, як все влаштовано, немає дуже часто у е, людей дорослих. Буквально таке елементарне, це, там, не знаю, хліб – це е, калорійна їжа, а сухарики – це не калорійна їжа. Да, чим відрізняється хліб від сухарику? Просто в того, що в нього немає води. Все, а вода не калорійна, все залишилося на місці. Всі калорії залишилися на місці. Те ж саме, що там виноград – це е, солодкий там варіант фруктів, а ізюм нормально можна жменями. Хоча ізюм – це той самий виноград, да, який просто ще більш, так би мовити, такий засахарений. Да? Ну, тобто якісь базові, елементарні такі зв'язки, вони порушені зазвичай. Я все, я висказалася.
Дуже тобі дякую, тому що це справді так. А зараз я хочу трошечки в тебе попросити такого практичного твого досвіду, адже, на жаль, величезна кількість діток щоденно навчається в укриттях. І коли лунає повітряна тривога, зрозуміло, що неможливо організувати харчування дітей в укритті з дотриманням вимог санітарно-гігієнічних норм і так далі. Учням потрібно щось давати із собою. Що саме краще покласти у ланчбокс і чому? А якщо можна, там, для діток молодшої класи і е, старших класів.
Е, мені здається, тут е, чисто важливо розуміти, що в нашому раціоні половина тарілки завжди мають займати е, овочі і фрукти. Да, тому половину тарілки, половину судочку мають займати овочі в будь-якому варіанті. Для Мії я просто роблю або перець, або огірок, або брокколі, і ще четвертинку займають якісь ягоди або фрукти. І одну частину мають займати білок, це може бути і якась скручена щось типу шаурми, да, тобто де може бути курка або риба і завернута разом із овочами якимись. Це може бути зручно дійсно лаваш. Лаваш з, іноді я, до речі, загортаю в лаваш огірок просто. Це може бути хумус, в який можна вмокувати стіки огірок, ви зрозуміли, да? Овочі ці, селера чи щось таке. Це може бути варіант йогурту або кефіру з якоюсь булочкою, але булочкою не білою, більш такою сіренькою, з якимось насінням, щось таке більш е, цільне. Ем, що ще, які ще ідеї? Яйця можуть бути.
На якихось форумах я бачила, як мами пишуть, що вчителі просять їх давати діткам якісь галети або сухе печиво. Ну, але ж цього взагалі недостатньо, тому дуже дякую тобі за таку класну пораду.
Ще один момент. Наприклад, в Одесі в учнів немає інколи доступу до питної води. І я розумію, що все залежить від балансу утримувача, керівництва школи, персоналу і так далі. Але у батьків є проблема. Треба дитині дати із собою водичку. Як прорахувати, скільки потрібно води на одну дитину? Тим паче, що ти кажеш, що водичка є також і у продуктах, які ми а, використовуємо.
Зазвичай для людини, е, яка не знаходиться в якихось екстремальних умовах, в жарк-, в гарячих умовах, не біжить марафон і так далі, достатньо приблизно одного літру води випивати на день. Тобто для дитини якась пляшечка нуль п'ять чи нуль сімдесят п'ять – це з головою.
Ми з тобою вже почали трошечки говорити про те, що, на жаль, в українських школах є дуже багато проблем із харчуванням, і мені б дуже хотілося озвучити деякі цифри. Я не полінувалася і провела калькуляцію, я зараз буду підглядати. Отже, харчування на день дитині у Києві у двадцять третьому році сніданок коштує шістдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять гривень коштує обід. Тобто приблизно дві тисячі вісімсот гривень на місяць батько або мама мають заплатити за харчування дитини. Тепер порівнюємо. Заробітна платня в Україні сімнадцять тисяч, а заробітна платня в Англії майже тридцять тисяч. При цьому обід в школі коштує вісімдесят сім гривень, а є щось солоденьке, як на сніданок, сорок дев'ять. Якщо порівняти, то англійська школа сто тридцять шість гривень на день, українська сто сорок. І якщо ми візьмемо відсотки від заробітної платні, то виходить, що шістнадцять з половиною відсотків від середньої української заробітної плати мають віддати батьки, у той час як в Англії це лише дев'ять відсотків. Мені здається, що прийшов вже час щось змінювати із цим.
Я думаю, що якраз ми і живемо зараз в той момент, коли максимальні зміни потрібні, реформи потрібні, інакше повертатися до того, що було, немає сенсу. Маємо вирости, і мені здається, дуже важливо, щоб люди відчували, що ми маємо бути зараз разом. Да? Кожен має щось робити для того, щоб не відморозитися і ой, там, ну, хтось зараз, наша Верховна Рада, чи хтось там прийме, чи якісь міністри приймуть якісь рішення. Ні, якщо, якщо ми самі не зберемося зараз, да, і не будемо робити речі, які залежать від нас, в нашому, окей, маленькому якомусь куточку є е, батьки, да, які збираються, які проводять час після школи разом, які роблять реформи у школі е, також самостійно. Якщо ми бачимо, що щось не відбувається так, як нам хотілося б, щоб хтось прийшов і все це зробив, і ми знаємо, що так, по-правильному має зробити за нас держава, але ми знаходимося в іншій ситуації, і зараз потрібно, щоб кожен із нас, да, трошечки взяв на себе відповідальність. І якщо в тебе під'їзд виглядає так, що е, просто хочеться плакати, то, можливо, є сенс е, зібратися із сусідами, да, і зробити цей під'їзд красивим. І деякі люди беруть, збираються і дійсно це роблять. І це можливо, це е, неприємно, да, що, що ти маєш саме щось робити, але, ну, мабуть, по-іншому на даний момент ніяк.
Зараз ми вже можемо порівняти. Якщо повернемося до цифри, то майже півмільйона дітей із батьками зараз навчаються за кордоном, тому ми можемо тепер своїми очима побачити усю цю різницю. І у мене, наприклад, є а, такий випадок, коли одна мама написала у Фейсбуці про те, що їм скидали гарні фото блюд в групу і в групу школу у Фейсбуці. А коли дітей питаємо, то кажуть, що цих блюд не було. Шановні батьки, ніколи не замовчуйте про такі випадки, тим паче, що батьки мають мати доступ до шкільної їдальні. Так, це не всі разом можуть піти, але одна людина від класу може піти і перевірити, чим саме годують ваших дітей. Аніта, на твою думку, що варто запозичити українцям у позитивному досвіді англійців, у їх ставленні до їжі насамперед?
Ну, знаєте, насправді і в Україні є вже школи, в яких досить класне харчування, в яких діти можуть обирати самі. Вибір класний і здоровий, і з фруктами, і овочами, але це не на такому загальному вжитку. Да? Тобто хтось витикується, збирається і все ж таки змінює. Що взяти гарного? Ну, не знаю, мабуть, трошки більше чесності і менше корупції. Що, що ми ще можемо з вами взяти? Да?
Маємо надію у світле майбутнє для нас та наших дітей. Це сто відсотків. Аніт, я тобі дуже дякую за твої цінні поради і за той час, який ти провела із нами. Маю надію, що скоро зможемо побачитися у нашій рідній Україні. Шановна громада, підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте дописи. Пишіть про те, що вас цікавить, турбує або обурює. Будемо порівнювати українську систему освіти з європейською, розбиратися у конфліктних ситуаціях та знаходити можливості рішення нагальних проблем. До зустрічі!